У Вінниці відбувся захопливий напівмарафон «VINNYTSIA Run двадцять двадцять п'ять». З самого ранку на площі Калічанській панувала атмосфера радості та спортивного азарту. Захід мав благодійну мету – збір коштів на закупівлю дронів для Зе Се У.
Ми навіть е, не були готові до такої кількості. Ми думали, що буде до вісімсот учасників. У нас зареєструвалося більше тисячі. Люди пам'ятають наші, нашу роботу, нашої територіальної громади і з великим задоволенням до нас їдуть.
Початок роботи стартового містечка відбувся вже о сьомій ранку. Організатори провели ранкову руханку, щоб розігріти м'язи та підготувати бігунів до старту.
Присядемо легенько десять разів. Поїхали. вісім, сім і останній разочок. Чудово.
Початок програми став символічний забіг ветеранів. Серед учасників були ветерани та рідні загиблих і зниклих безвісти військових.
Сьогодні біжу за всіх, і за наших колег, за моїх колег, і за свого сина. Я присвячую йому цей забіг, захиснику і всім його побратимам.
Протягом дня учасники змагались у різних забігах від наймолодших на дистанціях двісті, чотириста метрів і один кілометр.
Було трішки тяжко.
Це ваш перший досвід, чи ви вже були на півмарафоні?
Е, ні, це вже десь четвертий раз.
До досвідчених спортсменів, які долали три, п'ять, десять та двадцять один кілометри. Як ваші відчуття?
Супер, дуже круто, позитивні емоції.
На фініші кожний учасник отримав медалі.
Вітаємо! Перший! На десяточці перший! Водичку зразу, водичку йому пити! Фінішер!
Особливе місце у серці кожного присутнього зайняли учасники, які втратили кінцівки у боях за свободу України. Вони як справжні символи мужності, стійкості та патріотизму. Їхня присутність на дистанції, їхня жага до життя та незламна віра у найкраще майбутнє надихала кожного учасника.
Коли ти бачиш перед собою людей, які не мають навіть кінцівки, то це тобі ще надає сил, мотивує ще більше.
Найбільше вражень залишила підтримка глядачів та командний дух. Кожен учасник, незалежно від віку чи дистанції, відчував себе частиною великої бігової родини. Організація заходу була на високому рівні, забезпечуючи комфорт і безпеку для всіх.
Якось легко, тому що, напевно, підтримка. Це така, знаєте, тут багато людей, вони надихають такий заряд, всі прийшли показати якісь результати. І надихнуло, напевно, мене, і я, в принципі, сьогодні пробіг по особистому е, рекорду.
Це був яскравий день для всіх бігунів та вболівальників. Вінницький півмарафон доводить: разом ми зможемо більше. З вами була Пшенична Аліса, телеканал ВІТА. Побачимось!